Всім привіт! Це лита преміальна засніжена ялинка у горщику. І сьогодні я вам покажу, як правильно її розправляти. В основі зелена ялинка, на яку нанесений штучний сніг. Це гіпоалергенний безпечний котон. Висота ялинки 1 метр 10 сантиметрів. Важливо, що висота вимірюється включно із горщиком. Починаємо розправляти ялинку від горщика, загинаючи гілочки донизу. Кожен наступний ряд намагаємося розкладати у шахматному порядку. Як бачите, сніжок може трішки осипатися, але це лише при механічній взаємодії, тобто коли ви розкладаєте або складаєте ялинку. У стані ж спокою ялинка точно сипатися не буде. І ось так виглядає ялинка вже повністю розправлена. Ми її рекомендуємо ставити на підвищення, адже саме так ялинка покаже усю свою красу. Тож поспішіть замовити цю новорічну красуню, адже це новинка цього сезону і їх у нас є обмежена кількість. Замовляйте прямо зараз.